Що ми усвідомлюємо, що ворог у нас один і він Росія, і просто брати і використовувати ту владу, яка дана народним депутатам, для того, щоб змінювати ті сьогоднішні конструкції, які набудував Зеленський разом з Єрмаком у вищих органах влади, які були спрямовані і заточені лише для того, щоб розкрадати кошти безболісно, і вони поставили на посади тих людей, які насправді не мають права голосу, які виконують всі їхні вказівки, які не, не бояться і здійснюють такі речі, які, за які завтра вони будуть відповідати. Тобто це такі, знаєте, низького рівня професіонали, як у своїй сфері, так ми бачимо і низького морально-етичного рівня люди, які здатні під час війни прямим, прямим чином приймати участь у корупційних оборудках, коли, як я вже сказав, щодня ми бачимо по десятки звернень військових в YouTube, які просять їм донатити якісь там пару гривень для того, щоб закупити якусь собі амуніцію, чи обладнання, чи зброю, чи дрони, чи що завгодно. І ось так ми бачимо, що наше суспільство розкололося. І навколо Зеленського зібралася ця, знаєте, така аморальна частина суспільства, яка просто продовжує е, ліцемірно дивитися в очі е, нашим військовим, е, тим сім'ям, які втратили своїх рідних, е, продовжують таку ганебну практику, як, е, як корупція. І це системна корупція. Ви ж зрозумієте, це неможливо. Це послідовна така політика Росії. От як можна було продовжити цю практику і не звертати на це увагу після того ж самого скандалу, який був з Резніковим, з його яйцями по сімнадцять гривень. Тобто це мала бути критична річ. Але ми бачимо, що говориться дуже багато, записуються відео, там якісь позиції, а насправді робляться зовсім інші речі. На цьому фоні я хочу також підкреслити дійсно, що от як, як приклад ми бачимо, як Зеленський діє в інтересах ворога. Він дійсно просто взяв і вже протягом року наклав санкції на фонд Петра Порошенка і особисто на нього, для того, щоб заважати йому фінансувати Збройні Сили України. Це ось ми бачимо, якщо ми просто беремо е, ті речі, які відбуваються, і ті події, які вони зробили своїми руками і своїми рішеннями, це говорить лише про одне. Для мене, що це дійсно е, така, знаєте, агентурна група Росії, яка прийшла е, для того, щоб діяти в інтересах е, цих от саме нашого ворога. І лише завдяки українцям, які сьогодні е, сміливо борються на фронті, ми, ми ще можемо про це говорити. Але я думаю, що завтра може настати такий момент, що, що це буде вже ми не зможемо повернути.